Телеведучий, ресторатор і військовий ЗСУ. Даніель Салем народився в Одесі, але у шестирічному віці переїхав на батьківщину батька в Ліван. Родина була великою та не дуже заможною. Тому з раннього дитинства Даніель підробляв, чистив взуття перехожим на вулиці. Пізніше Салем служив у ліванській армії, вчився на англійського філолога і встиг пожити в Марокко, Туреччині, Єгипті, Франції та Канаді. А потім вирішив стати лікарем. Приїхав до Одеси та закінчив медичний університет за спеціальністю хірург-офтальмолог. Під час навчання юнак підробляв репетитором англійської, офіціантом, астрологом і ведучим у місцевих клубах. Саме останнє допомогло Даніелю відкрити власний заклад і спробувати себе у ролі ведучого телевізійних шоу. Відтоді зірка Даніеля Салема засяяла наповну. Він танцював із зірками і грав із ними на одному майданчику.
Scarlet billows start to spread.
Його найбільша любов і натхнення – донька Санта Луна, яку він просто обожнює і для якої хоче бути зразковим татом. Мала надихнула його на написання першої книжки «Папуїн та Луна». І саме заради спокійного майбутнього доньки Даніель Салем пішов на фронт. За останні півтора року Даніель Салем багато пережив. Він розлучається із дружиною після 17 років шлюбу. Планує удочерити осиротілу через війну дівчинку. Закрив власний ресторанний бізнес. Але зараз у нього нова сторінка в творчості. Цього тижня Даніель Салем презентував свою першу пісню «Силуети». І сьогодні телепрем'єра для глядачів сніданку «Вихідний».
Доброго ранку!
Доброго ранку, доброго ранку, Даніель.
<laughs> Добрий ранок.
Ну, ти вистрелюєш інформаційними приводами, ми, знаєш, що не встигаємо. Тільки книгу проговорили, тільки книгу, ще не встигли її в руках потримати.
Ти подумав, що краще за тебе саундтрек до неї ніхто не напише?
Ти співаєш.
Чи?
<laughs> Так, я думаю, але обіцяю, от, до перемоги це останній раз.
Ні, ми завжди раді
Та ні, ми радіємо, насправді, все
Ні, а що
бачити.
чудово.
Але якщо що, я би хотів, останній раз буду тут на сніданку з вами,
останній раз? Що останній раз? Та ні, ну так не
Ні.
а потім вже...
можна.
<laughs> Я хотів прийти на кастинг, долучитися до вашої команди. Можна? Можна стати тут ведучим?
Можна, можна, можна.
<laughs>
Це ти на чиє місце хочеш сісти?
Ні, долучитися.
Долучитися. Ну добре, розкажи насправді, як у тебе це все виходить? Тебе так поперло, стільки натхнення, що і книга, а зараз співач. Це десь давно сиділо всередині тебе, і ти от зараз нарешті наважився.
Слухай, ну, у мене була довга відпустка. І треба було ці емоції кудись виплеснути. Донька, така тиша, Одеса, Київ, люди. І мені прям поперло. Пусть, хай вийде з мене, тому що прям вибухну зсередини.
І ось так на емоціях ти почав писати пісні.
Це не я написав пісню, це слова Андрія Безкровного.
Угу.
Цю пісню спродюсував Олексій Позитив.
Угу. Льоша, да.
Це була їх ідея подарувати мені пісню, яка... Ну, я прийшов і я почав з ними розмовляти. І вони такі: слухай, а давай це все через музику. Всі свої почуття, все ж.
Оформимо через музику.
А я почав говорити про війну, про побратимів, про доньку, про близьких.
Угу.
І вони прям слухали, слухали, і вони говорять, давай, от прям зараз.
А чи не пов'язано це з тим, що ти знову закохався? Що ця хвиля кохання, Діану, яку ти зовсім недавно показав в своїх соціальних мережах, чи не пов'язано це з силою кохання і почуттів?
Так. Ну, це велике кохання.
Розкажи трішки більше про це.
Ну, я вважаю, що ми познайомились на фронті.
Де познайомились?
Так, так.
Угу.
В штабі військовому. Вона лежала так і дивилася на мене. А я так, ну, так думаю, дивиться на мене.
Почекай, почекай.
Я підійшов до неї, взяв її на руки і сказав, ти будеш моя.
Вона була поранена? Та ні.
Це кулемет.
Це ось, будь ласка.
Та ну! Та ну, та ну що це за...
Ні, ну то що така романтика, я тобі хочу сказати.
Та ну!
Ні, я зразу щось запідозрив, коли було сказано, що в штабі лежала і дивилася.
Та ну! Ну поранена!
Думаю, щось не то. Але думаю, може це якась, знаєш, ну.
Така смуглянка, ну подивись, яка вона гарна.
Все.
Так, її звати Діана.
Розбив моє серце.
Її звати Діана, і це мої єдині стосунки зараз.
Я думала... Ну добре, ладно, все, в мене питання закінчились.
Я і фронт.
Мене так було багато про Діану, а ти взяв. Давай разом з тобою, у нас є така рубрика по суботам, ми вгадуємо пазл, ми заховуємо відоме обличчя за пазлами, ми не розгадали їх.
Вибачаюсь. Угу.
Давайте ми зараз разом спробуємо ще одну цифру відкрити. Покажіть нам, будь ласка. Так, що ми відкриваємо? Варіанти.
Слухай, ну
Давай свої варіанти, потім...
Є твоя ідея, хто це?
у мене є ідея того, що це, я думаю, фото зроблено на танцях з зірками.
От ти з цигаником на одній хвилі.
О!
Так? Так.
Думаю, що це Оля Харлан.
Я думаю, що це Оля Харлан.
А ну давайте подивимося. Давайте.
Впевнений. А, так, це її подбородок.
Схоже, схоже, підборіддя Олі ще.
Є!
Да!
То я ту дівчинку впізнаю, навіть якщо мені було би там трошки відкрили, навіть якщо б взагалі нічого не сказали.
Блін, ну вона герой. Ну вона герой.
Так, крута.
Зробити те, що вона зробила, я вважаю, що це єдине, що треба було зробити, поставити отак от шпагу перед нею, типу, відійди від мене. Це було так по-українськи.
Красиво. І по-українськи.
Ну от прям.
Ну що, ми сподіваємося, що зараз по-справжньому, по-українськи, теж красиво буде прем'єра пісні від тебе у нас «Сніданку вихідних».
Я боюся, давай ти.
Добре, після паузи там я.
Не борись, бо залишилась пам'ять, та оглянься, геть тугу й біль. Хай за нами всі пращури встануть, бо нам треба рушати у бій. Вже не бачу нікого навколо, коні гаєм летять, а над ними соколи. Та й з півночі жорстокий вітер нас тепер не зламає, як квіти. Силуети старих фільмів сюжети, де усі наші друзі до рушниць пристигають багнети, силуети, як життя естафети, як в ранковому лузі білих квітів духмяні верети. Я дивлюсь чорно-білі портрети, мати моя і батько мій вчитель, що розкрили життєві секрети, що святу віднайшли вже обіти. Де ви, сестри мої, де ви, діти, сівий попіл роздмухує вітер, в темнім небі яскраві комети, там на місяці силуети, музиканти, поети, хлібороби, солдати, ліній долі, легкі очерети, силуети, як життя амулети, де нас будуть чекати трохи чаю і дві сигарети.
Сильний, емоційний Даніель Салем був сьогодні з нами в студії. Дякую дуже. Чутливо, до сліз. Дякую вам дуже, хлопців.
Так, це було дуже зворушливо, насправді, дуже зворушливо і дуже так, ну, дуже потрібно зараз в даний момент такі слова і така музика.
Коли серце завмирає. Дякую тобі.
Дякую.
Закликаємо наших глядачів повертатися до нас, бути з нами завтра зранку. Ми будемо говорити про позитивні, негативні дні разом з нашим експертом Давидом Веко, разом з косметологом будемо розбирати тему проблемної шкіри у підлітків. Ну а ще, що ще буде? Ну, а ще буде Ілона Гвоздьова, твоя колега по
Ілона Гвоздьова.
Так.
паркету по танцям з зірками. Будемо вже завтра з нею зустрічатися. А поки вам дякуємо. Дякую, Даніелю, дякую, хлопці.
Дякую.
Це важливо, відчувати це братерство, підтримку один одного.
Дякую, дуже приємно, дякую.
Це надзвичайно чутливо, особливо в цей час. Давайте єднатися, а не сваритися.
До завтра, папа.
З 28 серпня
Суспільно корисний проект на 1+1 Україна.
ми розкажемо нові історії реальних людей,
Я готовий був ночувати біля каналу. Ви у мене остання надія.
Ми дуже просимо з чоловіком про допомогу.
щоб розібратися у резонансних справах,
Кристина не могла відкрити двері.
Він дійсно міг приперти двері палицею.
перетворити проблеми на план дій,
Ми повинні від проекту звернутися до Генеральної прокуратури.
Повідомити соцслужби.
допомогти шукати вихід, битися за правду.
Мріяла, що знайду сестру. Тепер нарешті я не сама.
Задля зміни країни на краще.
Ми прийдемо на поміч у розв'язанні складних питань.
Суспільно корисний проєкт «Говорить вся країна» з Олексієм Сухановим. Новий сезон з 28 серпня о 19:30 на 1+1 Україна.